І знаєте, як я поїхала у далекі країни, де була за кордоном. І чого я поїхала? Якщо тут є французи, і вони мене не знають, я балотувалася на мера нашого Зарічного. І так як я не пройшла, не виграла, і з цією владою мені не було як робити. Я мусила брати відпустку за свій рахунок на два місяці і втікати до Італії, де я скидалася, я писала в районній газеті, хто читав, де я пройшла всі, всі терори, де я бачила, як наші люди бідували, де я бачила, як наші люди під церквою сиділи. І ви знаєте, як прийшло вже вибори, як ми вибирали Ющенка, я зараз не можу оце зробити. Ми там плакали, ми з'їжджалися з усієї Італії до Риму, ми плакали, ми за вільну Україну. І так, що наша влада була знов, не, не, ну, помилки були всі. Тепер, коли у нас почалося, вийшли молоді люди, яким я низько вклоняюся, вклоняюся тим хлопцям, що, що померли за нас, за наших дітей, за внуків. Я просто хочу, щоб наші діти, щоб наші внуки, щоб жили в демократичній країні, щоб перше, щоб не було корупції, друге, щоб виконували закони, які прийняті в державі, і щоб самі не давали комусь їх порушувати і самі виконували. Я вас дуже прошу, всіх, прошу, і всі знають, які в нас тут сидять. Я не буду називати прізвища, але у нас тридцять процентів сидить у депутатах, які корупції, які в районі поробили за рахунок де наших бюджет і району, і держави. Групи поробили.
За чорнобильські групи!
Звертаюся до Міністерства е, здравоохранення, Міністерства охорони здоров'я. Перевірити всі, поголовно, всі, перевірити групи, пройти незалежну комісію створити, і щоб усі пройшли оце наповнення державного бюджету. Тому що в Італії сидять із групами, які тут не були ні одного дня, я їх знаю, бо я їх там влаштовувала на роботу, і вони п'ятдесят процентів мають групи. Усі, я прошу оце записати і звернутися.
Люстрація! Провести люстрацію!
Тепер до адміністрації. В адміністрації усі знають. Не треба далеко їхати. Доріг нема, все розвалено. У район наша адміністрація, всі боялися, Надії Петрівни просто боялися. Всі вийти на Майдан. Коли я підходила, страшно, коли я підходила сюди і кажу, люди добрі, чого не приходять? От ще один патріот. Ніхто не вийшов.
Коли я дзвонила в районну газету, чому не висвітлюєте, що робиться в Києві? Чому ви мовчите? Чому йдуть вбивають? Чому йдуть уже у нас траурні дні? Ні прапора з лентою немає. Це стид, позор. Кого ми боїмося і скільки ми будемо боятися? Я вас дуже прошу, сьогодні прислухайтесь, депутати. У нас, щоб вибрали головою, не повертали оцих, що робили головами, нікого, ні з одної партії. Виберіть, будь ласка, Процюка, який в районі не нажився, який собі не збудував палаців.
Матвіївна!
Не надо, не надо.
Матвіївна! Олександр Васильович, ведіть раду.
Відповідальність. Від...
Ведіть раду. А вам, Матвіївна, треба було кричати на Майдані, а не тут.
Я кричала.
Чого ви на Майдан не прийшли?
Я кричала.
Я вас там ні разу не бачив.
Я кричала.
Успокойтесь, вийдіть отсюда.
Я підписувала.
От тому що треба було на Майдані кричати, а не тут.
Ви її вигоните? Хто ви така?
Хто ви такі?
Я на Майдані кричала.
Такий самий громадянин, як і вона.
Я дзвонила, піднімаю нас із району. У нас я дзвонила кругом у прокуратури і КамАЗи їздили на Китай.
Олександр Васильович, ведіть раду.
Я вас дуже прошу, зверніть увагу, ні ніяка, ні з одної партії не кричала. І якщо хочете, бо люди дуже обурені, обурені, обурені. Так можна ні, і заповнити декларації, за рахунок чого побудували палаци. Усі депутати, усі, які були при владі, заповнити декларацію і дати звіт у районні газети, де побрали гроші і де брали.
Олександр Васильович, ведіть е, засідання ради.
Дякую за увагу.
Тому що цих крикунів, які кричать зараз, дуже багато є. Тихо! Вони не були на один на Майдані.
І ви теж не ви.
Чекайте.
Я не бачила на Майдані.
Чекайте. Олександр Васильович, Олександр Васильович, у нашого району один. Ні, ну зараз прийшли владу захватити.
Перед обговоренням.
З нашого району тільки один чоловік був на Майдані. І він і зараз є там.
Я поважаю, шановні земляки, ви мене всі знаєте. Отут депутати, які сидять на перших рядах, дуже добре пам'ятають дві тисячі шостий рік. Як вони судили мене, а були ж це оранжеві. Мене поставила оранжева влада, і були ж вони оранжеві. А тепер я розкажу, як вони працювали. Я свою позицію завжди говорила відкрито. В газеті друкувала. Я вам зачитаю один абзац, бо я дуже збуджена. Наближається перша річниця помаранчевої революції. Одні говорять, що це замовлення Америки, інші щось подібне цьому. А я думаю так, це закономірний процес розвитку суспільства. І його ніхто не може замовити, спланувати.
Він діє за об'єктивними законами. Цивілізація, яка намагається жити по-іншому, вона зникає. Отож, зник нашого розвитку період обману, брехні, подвійного мислення, хоч одне говорять, за спиною друге, а роблять третє. Кінець цьому, і слава Богу, що він нам допоміг. дванадцять років Україна є незалежною. А лише в кінці дві тисячі четвертого року стала вільною. Слава Богу, що ми маємо владу таку, як хочемо. А тепер, читаючи це все, наші депутати, я вам скажу, як працювала «Батьківщина», як працювала партія Литвина, як працювала партія регіонів. Як мене партія Українська народна партія пропонувала на посаду начальника. Я відмовлялася, бо вона мені не потрібна була та посада. Але мене заставили. А тепер слухайте, що робили партійці «Батьківщини». Через чотири місяці голова районної організації «Батьківщина» Сарич пише доповідну, що я погано працюю, що я те, я се. Якщо є, в мене всі документи зібрані. Мене розглядають на комісіях і оцінюють, що я суди затіяла, які затіяли ж вони з партійною роботою, обіжанням людей. Це вела себе партія «Батьківщина». Тепер вони вже, я не хочу казати за всіх, я маю на увазі нашого шановного Сарича, далі я не знаю, хто в «Батьківщині». А далі тепер вам скажу,
Я, я вхожу в батьківщину, які претензії?
оце я вам розказую, що «Батьківщина» постійно ініціювала моє звільнення з посади з першого дня.
Перший раз чую.
От там документи, рішення.
Я перший, я перший раз чую.
Добре, зачитую доповідну Сарича. Зачитати вам? Не треба. Зачитати? Тепер як працювала партія Литвина. Партія Литвина заплатила сімдесят шість тисяч гривень за те, що суддя наш е, прийняв рішення судів, що директори в нас золоті, що вони людей не обіжали. А ви розбираєтеся, хто входить в партію Литвина. Це інформація достовірна, бо мені сказав той, хто
Назвайте прізвище судді.
Зейкін Надія Михайлівна.
Все, не соромтесь нікого.
Я з нею була в хороших стосунках, і я до того часу сприймала біле за біле, чорне за чорне. Після тих судів я тепер знаю, що з білого можна зробити чорне, сіре, яке завгодно, були б тільки гроші, і була б грязна.
Ну, про пані Зайка знають всі.
І була б тільки совість. А якщо в людини нема совісті, то я вас прошу, молоді люди, не ставте тих до влади сьогодні, хто вже був на керівній посаді. Не ставте, будь ласка, хай він буде без досвіду, але він буде ще з нормальною психікою, будемо так казати.
Хай лучше він трактористом буде.
Він буде працювати на нас, на всіх нас.
Чи кочегаром.
Не будуть так дорогу перекривати, коли я перекрила, бо мене затоплюють. А він каже, голова селищної, ви що, здуріли вже? Вже вам нема що робити, Олександр Григорович.
Хай встане, хай встане, та, та подивиться вам в очі.
Повна недовіра до
Хай встане.
Оце я охарактеризувала Дякую, що ви мені.
Вісюковича. До Вісюковича повна Міністерство хай що
Дякую.
Так що ви?
керує.
Він би той собачка, туди-сюди, туди-сюди.
Але сьогодні вибори будуть.
Зараз ви берете нову, нову районної ради. Я дуже просив, щоб не повторилися помилки, коли ті, що були колись. Тоді я говорив і буду повторювати.
Нема мікрофону, що то за район?
В першу чергу,
Голосніше, будь ласка, трошки.
А де їхні мікрофони?
в першу чергу патріотичність, після цього професіоналізм. Професіоналами стають, патріотами народжуються. Це моє глибоке переконання. І ті діти, які там стоять сьогодні на Майданах, борються за незалежність України, вони в першу чергу патріоти, за ними майбутнє. Кожен сьогодні має зрозуміти, в країні йдуть радикальні зміни. Не, не, не через те, що там хтось виступає проти Януковича чи не виступає. Сьогодні потрібно поміняти цю дурну систему влади пострадянську, яка залишилася з дев'яносто першого року. Якщо ми її не поміняємо, ми повернемося там наступати на ті самі граблі. Дуже прошу, звертаюся до литвинівців. В більшості я знаю, що це працівники лісового господарства. З паном Шершином я хотів зустрітися, але він десь зараз за кордоном. Створюються народні ради. Я вас дуже просив, народні ради мають бути створені, там мають йти всі опозиційні кандидати, ще раз наголошую, всі. Ми не виключаємо, так так само і з партії Литвина теж можуть приєднатися, якщо, якщо в них на першому місці стоїть патріотизм, а не власне збагачення. Народ, народні ради практично скоро переберуть повноту влади практично по, по всій Україні. Зараз тільки стоїть питання за півднем і сходом. Воно буде вирішено, я думаю, що ми в цьому переконані. Але про те, що говорила колись жінка, якщо людина замічена на хабарях, на взятках, якщо людина має не, не, руки, в яких, які крали, не беріть таких людей владу. Рано чи пізно ми не, ми не можемо опуститися до того рівня попередньої влади. Я думаю, я думаю, що кожен прекрасно знає, що, що робили це керівництво області, що робилося тут на районах, коли бралися взятки зверху донизу, коли вирішувалися всі питання в кабінетах для того, щоб прийняти людину на роботу. Я, наприклад, лікар. Я пропрацював двадцять п'ять років лікарем. Коли, коли приймається на роботу людина, і вона має занести якийсь хабар головному лікарю, розумієте, це ні в які рамки немає в жодній країні світу. Ми хочемо поміняти ту країну. Ми хочемо її зробити демократичною, вільною, незалежною. Ми хочемо прирівнятися до тої, до тої до тих європейських країн, які дійсно Європа.
А як? А як?
Але, на жаль, ми живемо зараз в такому, вибачте, болоті, з якого нам досить, досить проблематично буде вибратися, але ми виберемося. Тому що ті молоді люди, які стояли на Майданах, вони не хочуть жити в цій країні, де все корумповано, де суди, прокуратура, Митниці працюють на збагачення кількох осіб в державі. Де зараз ці особи? Та вони всі повтікали, вони поховалися десь. Міліція, Служба безпеки, армія, я думаю, що ви знаєте цю заяву, залишилася на стороні народу. Окремі підрозділи тільки Беркута і спецвійськ охороняли Януковича і цих бандитів, які пролили цю людську кров. Воно має повернутися до старого. Воно, країна має змінитися. Я, я хотів би, щоб ви це дуже сильно зрозуміли. Чесно кажучи, мене горло болить, я вже кожного дня виступаю по кілька разів, але попросив би вас, зробіть зараз нормальний, е, нормально виберіть кандидатуру людини, яка не заплямована, людина, яка може вас повести вперед і яка могла б змінити ваш район. Просив в першу чергу начальника міліції і працівника Служби безпеки України. Я що ще приїхав, тому що є до мене десь сьогодні, напевне, бо знали, що я сюди їду, біля десятка дзвінків, що ріжеться ліс, вивозиться ліс.
Страшно.
Зупиніться. Розумієте, ні Польща, ні Німеччина не нищить так ліси, як нищить його Україна. Скоро не лишиться лісів, скоро не лишиться озер. Ви знаєте, чим закінчилася, закінчилася ця меліорація в країні? Сьогодні у нас немає річок навіть. Зупиніться. Наші діти теж хочуть бачити ліс, хочуть ходити по ньому.
Це не хвилює нікого.
Дуже просив би так само лісників, тому що знаєш, тут є лісові господарства, які належать там Беркашу, Сороці, щоб в ніякому разі вони не були знищені. Через пару днів у нас буде створена комісія в обласній, в обласній раді, ми об'їдемо ті всі господарства, і вони мають стати санаторіями для того, щоб лікувати там дітей. Це ж Чорнобильська зона, ви ж прекрасно розумієте.
І створити перевірку.
Так,
Все повернути обратно.
Обов'язково навіть і бюджет перевірити створити.
в першу чергу, в першу чергу.
Всі угіддя вернути обратно.
А як робити з, з бандитськими вишками, які стоять під Невльом?
Тепер ще одне.
Це не тільки Пеневляна.
Відстрілів звірів більше не може бути, тому що у нас звіра не лишилося. Весь звір практично втік в Білорусі, ви прекрасно це розумієте. Не можна стріляти робити.
Ну,
Я вас дуже прошу, хто сьогодні звертається до лісників, зробіть так, я кажу, я залишаю свій номер телефону.
ні, про це можна багато чого говорити, бо є. Я ще правда розкажу.
Можете записати, якщо потрібно, в будь-який час до мене телефонуйте, не будемо відправляти сюди брати людей, якщо самі не зможете справитися з цим безчинством.
Вона подивитися. Конкретно пальцем. Безпредел робить.
Безчинство треба припинити. Працівник міліції знає, начальник міліції ваш знає, ми говорили. Має, має обов'язково бути створена команда людей в місті, по районах, тому що є різні люди, які сьогодні готові йти на любі провокації. Вони втрачають владу, вони, вони, не маючи влади, будуть робити любі безчинства, потім звинувачувати нас. Так як, як, як зараз тільки що дзвонять мені тут з Бурштина, по Дубровиці.
Що є, де застрелили там чоловіка. І прикриваються тим, що нібито ці розборки, розумієте, там же ж кілька цих бандитських угрупувань копають той бурштин. Ми, ми дійсно багата земля, ми, ми великий народ. Але питання того, що все кругом розкрадається, навіть не дивлячись на те, що зараз йдуть радикальні зміни в країні, знаходяться групи людей, які, які викрадають цей бурштин, розумієте, копають. Скоро не лишиться еко, еко, екології тут на Рівненщині, вона фактично буде знищена. Не можна це робити.
Я сам так він там бачиш копатися, да?
При цьому зараз покласти край. Не слухайтеся до мого слова, оберіть зараз нормального голову заступника ради і все, і працюйте далі. В нормальному правовому режимі. Домовилися з вами. Вам дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні друзі, шановні депутати, шановні є заява, читаю, голові Верховної Ради, виконуючого обов'язки Президента України Турчинову Олександру Валентиновичу, голові Зарічненської районної державної адміністрації Рівненської області підпис заява. Відповідно до статті дев'ять пункту дев'ять Закону України про місцеві державні адміністрації, прошу звільнити мене з займаної посади за власним бажанням. Чи є необхідність нам голосувати? Ми порадились тут.
Там не за власним бажанням, а за примусом народу треба написати, це чесно.
Якої статті немає.
Ну ми, будь ласка,
Шановні, а заява Конопліцького є вже чи немає її ще?
немає.
Давайте його сюди, де він є? Він є тут?
Це неможливо.
Цього?
Я, шановні, на, на голосування ставлю. Хто за те, щоб підтримати цю заяву? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Приймається. Немає більш по цьому питанню ніяких заперечень.
Нема.
Голова адміністрації, виходить, звільнена, чи вона буде чекати, поки буде підпис?
Немає, так?
Вона буде виконувати обов'язки?
Не буде. Не буде.
Все добре. Все, що хотіли почути.
Так, слідуюче питання. Про заборону партії регіонів та комуністичної партії. Ну, я знаю, немає що. Так? Я вношу голосу. Хто за те, щоб прийняти в цілому проект рішення, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Приймається. Одноголосно. І тоді переходимо до заяви голови районної ради. Я вже зачитував. Значить, я ставлю на голосування. Хто за те, щоб звільнити мене, будь ласка, Ігор.
Я Таємним голосуванням.
Я все розумію.
Я все розумію.
Ні, не
Ні, я все розумію.
Давайте дотримуємося процедури, щоб все було...
Друзі, згідно процедури, якщо є заява, я йду, то не треба ніякого...
Ну все, все, все.
А, вибори, ви ж маєте провести вибори.
Ні, вже не я, вже лічильна комісія.
А лічильна комісія.
Так, лічильна комісія. Шановні друзі, я ставлю на голосування. Хто за те, щоб звільнити мене з посади голови районної ради, прошу голосувати.
Всі.
Хто проти, утримався. Дякую. Я просто дуже вдячний всім за те, що ми співпрацювали. Я нікому з вами чинив, працював як міг. Тому я дуже вдячний всім за те, що а за остальне, за тих, я ще раз кажу, що я засуджував і засуджую ці дії, і я, і я хочу вибачитись перед усім народом, перед вами за таке ганебне, за таке, я не знаю навіть як назвати. За це, що це зробилось, що ця свора зробила. Я, ну, просто мене, мене немає слів, чесно слово.
Ганьба.
Це ганьба. Я, я
Можна такого безголового президента до влади притягти.
І Всеукраїнське об'єднання «Свобода» пропонує, щоб ваш заступник теж вибачився за ті автобуси, за тих людей на антимайдан. Громада вимагає цього. Ваш присутній ваш заступник, будь ласка.
Дітей, дітей.
Дітей, студентів.
І гроші обіцяли, не отдала, хай отдасть.
А на виборчий процес.
Вибачитись перед камерами, перед громадою.
Я очолювала партійну організацію з дві тисячі першого року, і це не заперечую, я нічого не скривала. За всі вибори, які проходили у районі, партія регіонів нікого не ганьбила, нікого не, не опльовувала, нікого не...
Виганяла з роботи людей, а на за, за помаранчеві стрічки.
Хай договорить, хай договорить.
Не виганяла з роботи, назвіть, кого я вигнала з роботи, якщо я була головою партійної організації. Я не змирилася і не можу змиритися з тими діями, які відбувалися в Києві.
Такі, як ви.
А чого возили, підтримували, сприяли на антимайдан?
Я виконувала тільки ті вказівки, які мені давала.
Бачили, що вже людей
Можна бути з народом, а не з баблом.
Я перепрошую, це монолог, а не вибачення.
Хай машину,
Не путайте.
Я ще не договорила.
Хай машину здасть сюди. Чуєш? Хай здасть машину. Да, партійну машину хай сюди.
Нікого не, не, ще раз кажу, нікого не принизила. Я виконувала обов'язки і так, як мені вимагали від мене, я від голови партійної організації, я це робила. Люди їхали, бо в нас нема де заробити, і люди їхали е, за гроші. Все, що мені давали, я все роздавала.
А за які ти гроші платила?
Все, що мені давали, я все
Добре, що ви сказали, що за гроші.
За те, що не, не, не платили чорнобильські гроші? А?
Я не знаю, які гроші мені давали. Які давали, роздавала.
Ти добре знаєш.
Ну я не її
Ти казала, ту партію я создавала, я з її не буду входити.
Партія самоліквідувалася. Вона вийшла, партія Зарічненського району, вона рахувалася Рівненській як осередок.
Просто в тебе совісті немає.
Ліквідувалася партія Рівненська, ліквідувалася партія Зарічненська.
Хай договорить, хай договорить.
Я прошу вибачення у всіх зарічненців.
Да, і машину хай здай сюди. Машину здай сюди свою. Що ти казав, мені партія її подарила.
Лікарню, в районо.
В садочок, яку лікарню районну? В садочок.
Да, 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 в садочок дітям.
І приміщення партії регіонів передати на баланс садочка, бо у нас групи по тридцять чоловік в приміщенні в два рази менше, ніж тут сидять.
Партії регіонів немає, ми його просто орендували.
Тим паче, а за оренду платили, будь ласка, покажіть документи, які платилися за оренду. І де ці гроші поділися на, рай- на бюджеті району. Все, було терцентр був, вибачте, був терцентр, стояло здання, щоб не розвалювалося. Потім зробили кру, там год побуло і партія регіонів. Як батьківщина, то вона знімає в готелі собі якесь приміщення, а ви це, собі нормальне здання краще в районі.
Магазина.
От йди, я не бачу її.
З хлібозаводу, з хлібозаводу.
Хай ваші подивлюся її.
Чуєш, а за...
Мені до одного місця, чи ти, ти главна партії. Іменно ти це організована. І мені до одного місця.
Шановні,
Чи ти, чи партія, чи хто.
Забрала в дітей.
Партію ти представляєш. Ото зека, що втік, де ти представляєш в нашому районі.
давайте емоції трошки.
І бажано це здання на, на дитячий садочок.
Да почекай.
Бо нас дітей нема куди водити. У нас в приміщенні кладовка, бля. Діти сидять. Нема де гратися, нема нічого.
Ми відклоняємося від повістки денної, але снайпери теж вибачилися, вони теж виконували накази, такі, як і ви виконували. Снайпери ті, що стріляли.
Ну що мені скажете, вибратися з району?
Давно пора. За Януковичем геть.
<laughs> Ні.
Я виконувала ті вказівки, які мені поступали. Так само, як і
То чого не можна відмовитися було? Чого не можна було відмовитися?
Ні.
Ти до за партію регіонів.
Від злочинних наказів.
Є, є пропозиція повернути ті кошти, за які ви возили в державу.
Да. А машину сюди, тут її розподіляють буде її.
Олександр Васильович, ведіть.
Я прошу вибачення за це, за ту владу, яка була, я прошу вибачення за себе особисто.
Емоції, емоції, емоції. Я не можу тримати емоції. Ми тримали емоції скільки?
Все, що полягається згідно закону, якщо воно передбачено, все воно буде здано.
Будь ласка, я не хочу з вами говорити. Я просто вас не знаю, з вами не хочу говорити. Мені до одного місця представляти.
Є певна процедура, є певні, є певні е, вимоги, і всі вони все буде виконано, як вирішила президія, яку
Я тримаю емоції, буває, що не б'єтеся. Ви представник С Б У, ви можете тримати емоції, не надо.
Все, давайте повертаємося до порядку денного.
Я скажу чесно, що мені
Ну, а я
Ми почули.
я не посилала туди Беркут. А я
Але стріляла, возила людей в Мар'їнський палац.
Мені ну стидно, ну тоді я прийшла в податкову, такої крошечної людини, я дуже добре пам'ятаю, хороший чоловік. До чого тебе довело?
Жадно!
Я написала заяву на звільнення.
Да. Вона думала, буде їсти всю жизнь хліб з маслом. Квартири
Та тихо, ну тихо, ну давайте будемо працювати.
ну, чи, чи, чи в Києві, чи в Києві.
емоції ці.
Шановні депутати, дозвольте ще зачитати сесії районної ради заступника голови районної ради Чистюк Олени Володимирівни. Прошу звільнити з посади заступника голови районної ради. Гол- е, Депутати районної ради голосують. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається.
За звільнення.
Все, будь ласка, вийдіть з залу.
Обрання
Якщо партія регіонів, можна, вибачте, я переб'ю. Якщо партія регіонів саме ліквідувалася, голосували за вас не як за людину, а як за партію регіонів, будь ласка, депутати партії регіонів, бо такої партії не існує, як за її голосував. Ви зі мною згідні?
Да.
Ні, ні, трошки не так.
Ні, ну голосували, вибачте, ви голосували за партію, а не за людину.
Це має право тільки рішати, подавайте в, этот, в юстицію, щоб зняти її з реєстрації, от тоді вона буде не...
Ні, ну голосували ж за партію, а не за людину. Так? Ну. Я прошу депутатів партії регіонів.
Це просто юридична процедура.
Ну це був буквально питання часу. Ну.
Та ще тут.
Ми, ми не зверталися. Послухайте мене.
Голосніше трохи, тут не чути.
Що ми дійшли до таких питань не зупиняли сесію. Послухайте мене. Почалося два роки назад. Я вам кажу так, почалося два роки назад. Я не буду багато розказувати, коли в мене тридцять чоловік були з автоматами, е, напали на підприємство, послухайте мене, я в тапочках, вибіг у майці, на вулиці холодно. І він за мною біг з автоматом, е, і передьорнув, сказав, буде стріляти. Я кажу, стріляй. Я перепригнув забори, і я, е, я сказав, я зараз побіжу до влади, де тут влади нема. Перший я забіг в міліцію. Я кажу, міліція, швидко вийдьте туди, розберемося, що за бандити. Міліція сказала, я прибіг сюди до Надії Петрівни, в кабінет, порвався, кажу, Надія Петрівна, мене невідомі люди, які, я нічого не знаю, влади нашої нема, журналісти дають, телефони позабрали, з автоматами, розумієте? Вона каже, це ваші особисті проблеми.
Щоб стріляли.
Я побіг до прокурора, послухайте мене, я побіг до прокурора, є до прокурор.
Є.
Встаньте, будь ласка.
Тоже махнув рукою.
Я забігав до вас, тапочка?
Так заходило.
Два роки назад. Я сказав, вийдьте бігом туди, розберіться на місце, тому що там незаконний обшук. Не, розумієте чи ні?
Маленькі діти
Я забіг до прокурора, він сказав, я повноважень таких не маю.
бігають.
Це слідчі дії проводило обласне управління міліції і контролює з ним обласна прокуратура.
Послухайте мене, я, я
І, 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 і рішення суду було не наше.
Але по Конституції ви ж повинні.
я побачив, що у нас тут, у Зарічному, все, сідайте, У нас тут у Зарічному влада не захищає людей і не захищає закон.
Я, в мене було повноважень будь-яких з цього приводу.
Коли я почав звертатися в область, до Берташа, до всіх, так само. Ну, але саме важне, послухайте, не то, що на мене напав, на сім'ю, де діти. Полізли в церкву. Кажу, хлопці, у вас нема обшуку на церкву. Різали церковний сеть, забрали церковні пожертвування. Послухайте, де люди по п'ять гривень скидались. Ви чуєте? Полізли в зал для богослужіння. Дай, може, мене там за церкву молити. Ну, вони є результати. Вони є результати. Хто, хто, я не знаю, депутати до сих пір не знають, що в нас в Зарічному є церква, де, де люди звільняються від алкоголю, де вони сім'ї восстанавливаються, ідуть і в інше місце. У мене є хоч маленькі результати. Це є церква. Полізли в церкву, ви розумієте чи ні? Де вони взагалі не мали ніякого права. І я хочу вам сказати, коли я в Рівно так само це підняв питання, ніхто нічого не рішив. Коли я підняв питання в Верховній Раді до президента, до президента, я писав свої письма, що Божий суд прийде, якщо вони рішите це питання, і не рішили. Церкви за мене заступились, Київські, Мелітопольські церкви, за мене заступились, багато церков, писали президенту, і відповіді ноль. І я поняв, що якщо зазіхнулися на святе, то все.
Можна питання?
Прийшов каюк влади. Розумієте? І я почав письма всі писати.
Анатолій Іванович, почули, вас почули.
Можна питання?
Давайте будемо.
Можна питання, Анатолій Іванович?
Давайте на сесію продовжимо.
Давайте я одне питання можна?
Якщо полізе до церкви, влади немає.
А громада теж питання.
І щоб всі розуміли, не вертаємося до цього питання.
Анатолій Іванович.
Просто ламаємо систему і робимо нову владу. Так?
Анатолій Іванович, були вибори до Верховної Ради, ви іменно агітували.